Обережно, тоталітарна секта РАЦИРС. Це не просто організація, це сучасна інквізиція, що ховається за маскою борців із сектами. Під виглядом захисту суспільства вони займаються переслідуванням нових релігійних рухів та будь-яких незалежних громадських організацій, які їм не до вподоби. РАЦИРС – реальна загроза свободі, демократії та навіть національній безпеці. Їхні методи нагадують пропаганду Третього рейху. Вони таврують людей як сектантів, щоб виправдати свої втручання, тиск і репресії. Під соусом боротьби з сектами РАЦИРС просуває тоталітарні методи. Одним із прикладів є переслідування міжнародного руху «АЛЛАТРА» – волонтерської організації, яка діє у понад 180 країнах. Її учасники займаються вивченням загроз, які несуть кліматичні зміни, захистом прав людини та підтримкою загальнолюдських цінностей. Міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА» поза політикою та поза релігією. В Україні атаки на рух «АЛЛАТРА» ініціювала Ірина Кременовська, агентка РАЦИРС, яка просувала проросійські наративи під прикриттям боротьби з сектами. У квітні 25-го року проти неї та Олексія Святогора відкрито кримінальне провадження за підбурювання до міжнаціональної та релігійної ворожнечі. Це дуже оптимістична новина. Закон має стояти на стороні громадян, а антикультові організації нехай заберуть руки геть від посягання на основні права людини.